А позичте 5 гривень.
Немає в мене 5 гривень. Немає.
Не маєте?
Можна на карту?
Ні, тільки готівка.
Вибачте, я спішу, вибачте.
Гривень.
Не маємо.
Будь ласка, 5 гривень. Що, серйозно? Тримайте, тримайте, чекайте. Це... Ні, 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 це вам. Це вам. Ні, ні, ну за те, що ви позичили, за те, що відгукнулися. Ні, ні, зачекайте, тримайте, це вам. Це на відео. Ні, ні, ну чесно.
Без грошей.
Дати комусь іншому?
А в мене дрібних, на жаль, немає. 200, що?
Ні, ні, 5. А позичте, будь ласка, 5 гривень.
5 гривень?
Так, є у вас?
Є.
Позичте? Якщо є. Давайте. Знімай, знімай.
Хіба копійками?
Та без різниці, давайте.
<laughs> А що це за лайфхак такий?
Не знаю. Зараз побачимо. П'ятерочка, 5 гривень є. Тепер скажіть, будь ласка, чи ви підписані на нас? Готові підписатися зараз? За вашу щирість, за те, що позичили, тримайте, це вам.
Нічого собі.
500.
Супер.
Гарного дня.
Дякую, взаємно.